Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Плафон повторювача поворотів для автомобілів марки Mercedes є взаємозамінним для лівої та для правої сторони. Підходить на Sprinter, на W двісті десять та на шістсот тридцять вісім Vito. Оригінальний каталожний номер двісті десять вісімдесят два двадцять дев'ятсот двадцять один. Придбати дану деталь можна, перейшовши за посиланням під цим відео на наш офіційний сайт, на котрому завжди хороші ціни. Пам'ятайте, все життя складається з деталей.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.